І у людей, які не сильно обізнані в тому, що відбувається з обігом зброї в Україні, складається враження, що сюжет цього кіна був дуже простий. Якийсь навіжений з травматом хотів когось вбити та ще й на подвір'ї школи, а освітній офіцер врятував всіх від неминучої смерті. Та ще й потім мер Садовий сказав всім а-та-та-та-та. А сам міністр МВС додав: зараз камер та рамок металошукачів наставимо, поліціянтами всіх оточимо, всіх захистимо, тож чистий хеппі-енд, розходьтесь. Але якби все було так просто, як вам здається. Давайте я вам трошки поясню, що відбувається. З травматів шмаляють скрізь щодня, а дозволи на них видаються за хабарі. Чорний ринок зброї квітне, а програмою декларування зброї повним ходом користуються злочинці. Може, міністру Клименка не доповідають, так я повідомлю. 11 листопада в Дніпрі кримінальниками був здійснений замах на навмисне вбивство, і постраждалий отримав 8 справжніх, вогнепальних, а не гумових поранень. І стріляли злочинці зі справжніх пістолетів, які вони перед тим нібито знайшли, а потім задекларували в поліції, користуючись нікчемною програмою декларування зброї. Я певен, що такі пістолети протягом року декларування встигли отримати багато з тих, кого до зброї на гарматний постріл підпускати не можна. Ну і додайте до цієї схеми ще корупційну схему з травматичними пістолетами, яка існує вже 25 років, і картина буде, як то кажуть, маслом. Бо поки не буде в Україні адекватного закону про зброю, який чітко регламентуватиме, хто, з якого віку, після якої процедури навчання зможе отримати право володіти зброєю, таке буде траплятися щодня.